Поєдинок друзів. Представники футбольної та футзальної спільноти області зібралися на ігровому полі. Усі вони учасники благодійного матчу. Збирають кошти для двох військових із Рівного – Юрія Гаркуші та Олександра Беденка.
Юрій зараз на, на даний час приїхав у відпустку, Олександр знаходиться на реабілітації після операції. Це всі друзі між собою, це гравці, яких вони як арбітри обслуговували, як гравці ще в свій час з ким ми грали. Хлопці просто зібрались, щоб вшанувати їхню працю на фронті, відповідно зібрати якісь кошти і допомогти нашим друзям.
Було сформовано дві команди. У червоних футболках – збірна Гаркуші, а у темних – збірна Беденка.
Футбольна родина повинна допомагати і в скрутні часи такі благодійні акції спільно з Асоціацією футзалу, з Вересом і з нашою обласною асоціацією. Повна підтримка від простої участі по мірі можливостей до благодійних внесків. Ми маємо допомагати і маємо боротися, і маємо перемогти.
Поєдинок виявився багатим на голи. Символічно, що перше взяття воріт на рахунку колишнього гравця Вереса, арбітра, а нині військового З С У Юрія Гаркуші.
Мене не попереджали, мені просто подзвонили, сказали, береш кеди, приходиш сюди. Я прийшов, дійсно, у мене був пульс двісті, я подивився, скільки людей зібралося, що люди пам'ятають. І я в армії не був, але завжди був за Україну, їздив на Майдани. На війні я з третього березня двадцять другого року вже приймаю участь, це якби півтора роки. Про бойовий досвід хочу сказати, що бувало всяке, буває дуже страшно, буває небезпечно.
Благодійний поєдинок організували Асоціації футболу та футзалу Рівненської області, а також ен ка «Верес» та футзальний клуб «Кардинал». Зокрема, із табору останніх у матчі взяли участь Олександр Басич та Олександр Бондар. Грав і президент команди Володимир Валявка. Голами не відзначився, а от в аукціоні переміг.
Не встигла висохнути фарба, тому обережненько.
За підсумками благодійного поєдинку вдалося зібрати на підтримку військових двадцять шість тисяч вісімсот гривень.
Хотів подякувати тим людям, які в тилу не всі можуть взяти зброю до рук, але ті, хто допомагає дійсно на фронт, передає якусь допомогу, це також ми відчуваємо і хочемо їм сказати велике дякую.
Поєдинок завершився в нічию. Рахунок сім сім. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.